Всім привіт! Кілька років тому я показував, як я зробив клітку для кролів в інтернеті. От пройшло 3 роки. От хочу вам показати, що вийшло. Ідею я піддивився в інтернеті. От. В общем, все вони з'їли, щоб ви понімали. От. Я її красив, я її металом обшивав. Ось. Це повністю отак все з'їли. Пол, стіни. То есть ідея з одної сторони хороша, но це треба її повністю обшивати металом. А скажімо так, тут і так колупні з нею було багато, а якщо ще везде зсередини обшивати металом, вона взагалі овчинка не буде стоїть виділки. Так що ідею я признаю не спрацювавшою, бо з'їли за 2 года клітку і крашену. Я, ну, в общем, недовольний. Я потратив кучу грошей на матеріали, а головне кучу часу. Хоча ідея непогана. Всім дякую, всім гарного дня.